Сьогодні Польща святкує День Незалежності. Тому всі, хто дивиться нас з території Польщі, мої вітання. По всій країні проходять масові заходи, концерти, різні святкові урочистості. Ми теж направилися до центру міста Познань подивитися, що тут відбувається. Покажемо вам трішки. Погода, звичайно, не радує. Хмарно, прохладно, ще й дощик невеличкий накрапає, але ж люду зібралося дуже багато. Поставлені ось такі красиві палатки, розпродаж, різні частування. І в центрі знаходиться, в центрі площі, сцена, де відбувається концерт. Трішки вам покажемо, можливо, вам теж цікаво.
Energía, la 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 la. Solo una noche, la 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 la.